Це світить, а, не світилось. Замерз.
Змерз, да?
Угу.
Я поняв. Так, в общем, що? Всім привіт. Ми працюємо далі. Уже е, шумку проклеїли, каучук. Подоставали ось корзам. Приміряли там туди-сюди. Так, дверка повністю вже зібрана. Осталось туди тільки поставити пальчик.
Якщо болгарочку ставлю, там підчіпляю, все.
Зараз отпилює. Не стикнулися трошки з проблемою. На одній ручці не було сюди гайки, щоб закрутити. На китайських замках, на таких квадратних, коротше, ручках. Е, тут, виходить, болтик і тут болтик. А на оригінальних оцих круглих гайкою закручується одна сторона. Коротше, <laughs> Ярик знайшов виход з положення. Пішов додому, взяв отаку гайку. Різьба одинакова. Зараз тепер одріже тоненьку. Закрутимо на ручку і соберемо ту дверку.
Йобаний рот.
Зараз поставимо сюди пальчики, зашплінтуємо.
Вони так.
Юшка вже таке.
І буде все чотенько.
А, я предупреждала тебе.
Так я просто подивився.
Ну, а потім будемо приступати до обшивки.
Ну, що ти мене предупреждав?
Юлія Сергіївна, бачиш? Юлія Сергіївна Програма. Стасік приїде, скаже, це тобі подарок на восьме березня.
І на восьме марта. Да? І на день народження.
Да, диви, яка вовка.
Хто?
Піжама Сергіївні.
А. Так. Ну, займаємося далі. Не знаю, який.
Де хтось кров бере на аналіз.
Так здавай на аналіз.
Славик, не надо тобі аналіз крові?
Ні. Не надо.
Ну і зря тоді.
Ну,
Побачимо. Може, зараз, мабуть, ще прикрутимо і дворника сюди.
може, ти скажений.
Щоб воно трошки вже менше всього було. По ящиках.
Це умови.
Так ось є.
Дик, дико скажений.
Є новесенький.
Він дико скажений.
Прилюбим туди. Ну, короче, потихеньку, потихеньку кабіна вже обростає, обростав всім.
Та ніде вона нічим чого не заросла.
Та фіг там.
Вон десь скільки обшивки виросло.
Поки,
Ти глянь, скільки обшивка на криші лежить, а ти кажеш.
поки ми заберемо, вам мохом може обрости.
Мохом. <laughs>
Да.
Так, працюємо.
Ти ти вже й сам доклеїш?
Щас я мазну. Ну що, у нас одна вже є. Такі якісь два маленьких косячка, це щось отут збриж. Ну, воно ще тут кришка закриється. Думаю, буде нормально. А так? Ось так.
Я вже десь одну заносив. Та нема там ніяких косів.
Нема? Чітко все.
Воно як обої ж треба, щоб це
<laughs>
розправитися.
А це каучук. А це поклеїли.
Так, а нас я ще одну піндану.
Все приклеїли, завели туди. Красота. Що ти, почистив?
Ну, почти.
Так, бери щітку і краси.
Обдер, да?
Бери щітку і краси.
Короче, прикольно.
А, що ти почистив, Русь? А це?
Та що, щас пилюки нагнать?
Наганяй ми, щоб вже було робочий.
Ну куди ти ложиш на чисте, блін? Та постав ти!
Робочий трак не поставив.
Ну положи.
Я положив.
Ти їбався.
Стасік поїхав.
Як? Я тут. В общем, клеїм дальше.
Ні.
Обід?
Ні.
А що?
Газ кончився.
А... Ой. Так, двері вже собрали повністю. Аж класно. Ну, тут ще резинку не ставили.
Та їх просто нема.
І стекла.
Як нема?
Немає, дивись, тільки так, такої нема.
<laughs> Він мішок не відкривав даже той, каже, я дивився. Ой.
О, все.
Що?
Ми обід, а ви робіть, що хочете.
Опана. Михайловна, дякую. Обід. Оце воно. Спасибо, Михайловна. М-м.
Сергіївна хоч до пирожків нам передала.
Передасть, вона доробить ремонт і передасть тобі пирожки.
Ой, тоді ми її взагалі потеряємо.
<laughs>
Вона ляже ногу на ногу задере і скаже.
Сьогодні Катерини, кстати, по новому стилю.
А, ні.
Ай.
Так, а воно буде вже в Прошлого году вже буде <laughs> законне вообще.
А, і каже. Катерини, Катерини. Вони сьомого
Так по новому стилю, ну, воно ж все перецей, Різдво буде двадцять п'ятого.
грудня. А який новий стиль? Не хочу. Я не буду празднувати двадцять п'ятого.
Шо, шо, Різдво двадцять п'ятого?
Да.
Пизду носом.
Русіка день народження.
Сьомого!
А я був двадцять п'ятого праздник.
А я двічі тоді. <laughs> Так, ну, в общем, в нас обід.
Справді це дуже важливо, тому що структура економіки України після війни, зміниться і сильно, сильно зміниться попит на ті чи інші професії в майбутньому.
Ти тут стало, блядь.
Тому потрібно, щоб
Щось не хоче туди, ти бачиш.
було достатньо людей
Там його вибор є.
Нема.
задовольняли цей попит на, не знаю, там, будівельники чи який буде попит на ті чи інші професії в майбутньому.
Полюбе зайде.
Що значить красивіше получається, чим там, блядь.
Роботи по стратегічному плануванню наших органів влади,
Ну, дальше домазуй. Стасик, дальше домазуй.
Щас. На пуклі не попада.
Та це, це ж не ця, не оцю.
державного замовлення,
От та вони однакові.
Ніхуя вона не.
Однакові. На пуклі не попадав, бо...
Так? Люди ж, як я сказав,
Да ладно. Ай, блядь. Намазуй, блядь, свій точно.
Тому що, наприклад, серед наймолодшої вікової категорії, там до тридцяти років, вісімдесят відсотків готові освоювати професії, але ну, для тих людей значну частину з них становлять студенти, для яких це, власне, перша професія, тому
На тобі та. Зараз перевіримо, який хуй.
Не бач.
Ти давно все і сховало.
Так, це було задумано.
Все і сховало.
Так будемо обклеювати цю. Хай така.
Я це не знаю, чи обклеювати, чи оставити її.
Вона буде обдиратися. Хай буде чорненько, да і все.
А я б обклеїв, я думаю.
Воно позавертається, во-первых, всі угли зарізати. Вони тільки й будуть отторчати.
Так а ми ж їх всередину завернемо.
Ну да. Давай одну попробуємо. А там буде видно.
А тоді перекрашувати, клей здирати.
Так нахера клей зразу клеїть.
А ти так не завернеш.
Зарізать.
І отой угол, да, нижче. Нижче, ага, ну там.
Ось тут. О. Достаточно одної таблетки.
Короче, професіонали.
Тут він таке красава.
Та ти подивись на цю обшиту цю. А прикольно, да, що вона така, не, не чорна, а сіра, да.
Сіра, да?
Пилюки, короче, менше буде видно. Всі діла.
На чорному так видно, що це трін, ну.
Така візьми оці ево коврики, що ми поставили.
Та там, блін, якби щоб просто не набивало, що це можна сказати.
Вообще, в півгода їздиш чисті.
Да.
Ну тут, наверное, трошки буде треба зарізати, чи ні? А, ні.
Нічого тут не треба зарізати.
Соціальний пакет на роботі, є розуміння перспектив в майбутнє.
Трошки наче.
Це теж може бути одним із якорів, які можуть затримати українців, чи не так? Це так, але ви знаєте, тут є ще деякі речі, про які треба подумати, які роблять Україну навпаки привабливою в цьому сенсі.
Все там буде чітко.
Наприклад, те, що в Україні
Ти просто.
Там в своє время буде стояти сабік.
да, тобто у нас тут
Ну що ти там тягнеш?
Все дела.
дешевше, податки нижчі, ніж у деяких європейських держав.
Ні, тут буде полочка, бутилочки з Кока-Коли.
І, власне, це великою мірою робило Україну привабливою для іноземців.
Ти ж не пойму, ти що трактор під себе готовиш?
Да, я ж бачу, тобі вікно не треба затонірувати.
Масштабного Наприклад,
Да, ви поняли?
Ти що, відео знімаєш?
А, а ви все время.
Старий дурак.
економічних факторах,
Е, цей.
Тоді ні.
велика міграція, але є багато
Готовить під себе. А ви питали, хто буде робити, хто буде робити на цьому тракторі.
Наприклад, наше житло ми визнають там власне, а навчання у нас дешевше,
Ні, я на ньому буду тільки цей орать.
Орать будеш?
Орать.
дешевше. І тому
Я понял. Так, а воно де вже установили.
наприклад, там вони просто вирішують, що краще вчитись в Україні, а багато хто
Моторчик.
Найняли дворника.
Наняли дворника, да?
навчання вирішують залишитися тут жити.
Тут даже вже приклеїлось майже.
Бачиш, не однаково по цей.
Тим паче Україна географічно близька до Європейського Союзу.
Тут ми не зарізали так, як а тут.
Якщо натуралізуватися, то
Ну да.
Тільки отак зарізали.
українське громадянство буде або навіть після двох якщо одружився з громадянином чи громадянкою України, то
Ну, бач, трошки десь щось якесь неправильно зарізано було. Ну нічого.
Та бомба.
можна, маючи український паспорт,
Біба.
То що доктор приписав.
житло так, ми ж маємо тоді, і це робить Україну доволі привабливим для іноземців.
Да. Я приписав.
Плюс до того,
А ну а ви пишіть, що робить? Обшивати їх чи ні?
привабливість для людей з різних країн, є такий регіон Центральна Азія.
Я тобі кажу, ти хоч і...
Щас.
Звідти люди звикли здебільшого їздити на заробітки в країну.
Ти як, як ти не крути, ти їх не завернеш, тут треба робити розріз. А цей розріз завжди буде захерячуватися.
А Україна може продемонструвати, що дивіться, ми ж, ви ж можете заробляти тут такі самі гроші, тільки до вас
Ну, моє мнение таке. Моє мнение таке.
Наче й не личить, типа.
буде нормальне ставлення, бо російські політики і таке зверхнє ставлення до в
Наче й личить. А диви, як видно. Цвет, да?
Угу.
Центральної Азії страшенно все добре То Україна може показувати, що дивіться, по-перше, ми географічно
Як прочухали десь уже. Разниця.
Ну, то просто чорним покрашу.
Україні, так, ви все одно заробляєте ті ж самі гроші, тільки вас до вас
Ну да, це чорний, а це ж не чорний. А так чорний. <laughs> Ближче не чорний.
ніхто вас не буде принижувати, так? І тоді е, ці люди будуть вирішувати приїжджати, працювати, будувати життя в Україні.
Сюди ще будуть планки.
Наприклад. Тобто ось ці речі, вони да, якщо ми продемонструємо
На той от. Хто зна, коли ми їх покрасили.
Та покрасим.
певну це не тільки економічні речі, це і показує в тому числі, що Україна є демократією, це показує, що в українському суспільстві є толерантність до іноземців, і це нематеріальні речі, які людей вибирати, приїжджати в Україну, тут жити і працювати, докладатися до, до розвитку нашої економіки, до нашої
І краска там уже засохла в цьому. Ні, дорізаю по прямій. Да. Все. І все равно фу.
Так, що ми тепер обклеїмо? Цю бокову, да?
Буде за умов вже мирного життя.
А вона отдельно?
Це одна
Ні.
Я не знаю. Разом вона?
А, вона за тією.
Із лядою.
і приклад. На тимчасово окупованих територіях
Блін.
Ляда не готова.
Донецької області зростає кількість заробітчан з Центральної
Ну, мені кажеться, перш її треба, а потім уже цією нижньою все придавить.
Ну, коли закривати, да.
Маріуполі. Про це днями повідомляли в Центрі національного спротиву.
Або, або вирізати сюди просто кусочок.
Близько Тому,
І
Заклеїть оце, а ляду отдельно.
то
Ну, ляду отдельно треба клеїть, однозначно.
можливо, півтора.
То чухня.
Радником мера Маріуполя у нас було спілкування в ефірі Українського радіо
Коротше, зараз ми розберемося, як ми будемо далі робити.
про те, що в Маріуполі просто заманюють за
Ух.
в Центральної Азії, Північної Кавказу, їх
А де вона це?
Угу.
людей на коли це відбувається за таких умов, за умов війни і працюють вони на будівництві, отримують там зарплатню, і їх стає дедалі більше і більше.
І таку її отдельно і поклеїть тут. Це вулиця. Це вулиця.
Ну, дуже відома російська політика з приводу взагалі цих окупованих територій,
Да, вона така
Оце по оце.
вбивати, ув'язнювати і
Навірно.
специфічна.
значить, росіянами, щоб навіть коли ці території
Так що ж вона специфічна? Ну ми ось о, це її треба підкрасити, грунтануть.
Повітряна тривога оголошена в Миколаївській та Херсонській областях.
Але ж, блін, підкрасити. Ти бачиш, як воно краскою здерла?
Просто будуть. Хотів щойно сказати, що така собі новація Радянського
Об мотики ґрунтону.
Ну, коротше, зараз ми розберемося, що робити, потім покажемо.
Союзу, інші історичні
Так, ну що, дійшли ми версії,
Ну це ми тобі показали, тобі Сергію на домашнє завдання слідуще зробив.
щоб обшивати їх. Ось стойку. Ну так, поставили, ще не, не прикручували. Її вже в кінці. Ну, от якось буде так. Зараз ми остановилися, далі не можемо клеїти, бо впираємося в оцю штуку, бо її треба покрасити, щоб вона висохла, поставити і разом все обшивати.
Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях триває повітряна тривога. Візьміть цю інформацію до уваги. Далі в нашому етері поговоримо про те, що чеські бізнесмени, пов'язані з урядом, провели таємні обговорення будівництва
Правильно пишіть, а що ви зарази зразу не покрасили все? Да-да-да, то що тому бря...
Пишіть, пишіть, да?
підводного тунелю, який потенційно може об'єднати Росію з Кримом, сподіваючись створити транспортний маршрут, який був би захищений від атак з боку України.
брянці йому цеплять уже, не доробив, ну брянці цеплять. А краска засихає, вона з цим затвердителем затвердіває.
Про це свідчить повідомлення, перехоплене українськими службами
Яким затвердителем?
Як там затвердитель лежить?
безпеки,
Де ти його там бачив?
Бачу.
Та що ти мелиш?
Отже, там зазначають наступне.
Воно стоїть.
Що вона запечатана стоїть?
Які нібито відбулися наприкінці жовтня, були спровоковані
Так, ну в общем так, зараз ще оцю обтягнемо.
А тут так.
А цю так, да, поставив?
Там постійно лазять наші чорти.
через Керченську протоку, який служив виключною ключовою
Нехер там постійно лазить. Раз заліз і сиди роби.
Ага, так воно і буде.
але двічі зазнав атак та залишився вразливою ціллю. Видання зазначає, що переговори підкреслюють саме рішучість країни-агресорки Російської Федерації зберегти свій контроль над Кримом, який вона незаконно анексувала у дві тисячі чотирнадцятому році, а також а, зростання залежності Москви від Китаю як джерела глобальної підтримки.
Та обріж зразу ножницями. Обрізать, обдерти.
За словами офіційних осіб Сполучених Штатів та інженерних експертів, будівництво тунелю біля наявного мосту може мати величезні
Казав Русик по домам.
Покрасим і по домам, щоб сохло.
в майбутньому, якщо таке буде відбуватися.
Це тобі, Сергіївна, домашнє завдання.
Отже, там зазначають, що роботи такого масштабу, які, ймовірно, коштують мільярди доларів і тривають потенційно
Да? Понял. Брать пензлика.
Да.
У неї є, ти що ногті красить.
Ніколи не проводилися в зоні бойових дій. Але попри сумніви щодо життєздатності такого плану, за словами експертів, у Росії є чіткі причини для його реалізації.
Якраз до утра вимию.
Не зумівши досягти вирішальної перемоги у війні, Росія стикається з ризиком того, що
Потім потолок вам дамо. Надо ще завдано.
Потолок треба куму.
Україна намагатиметься зірвати міст протягом наступних років, сказав Олександр Габуєв, це експерт із
Пригвести його, щоб натяжний зробив. <laughs>
Ні, він горить.
Так, обдираємо цю штуку м'яку, м'якеньку, без неї краще.
зовнішньополітичного центру Карнегі
У мене є обдерти.
Політичні та фінансові ризики для Китаю, який ніколи офіційно
Коричневий і чорний.
Ну тільки не такий, да?
не визнавав, і наголошуємо, офіційно ніколи не визнавав анексію Криму Росією, і чиї компанії можуть потрапити під пастку економічних
Ну, конечно. Я сказав, коричневий і чорний. Де?
Я думаю, буде прикольно.
санкцій, які Сполучені Штати
Ні.
Ні?
Америки та Європейський Союз наклали на Москву. Як пише Washington Post, перехоплені електронні листи свідчать про те, що одна з найбільших будівельних компаній Китаю заявила нібито про готовність взяти участь у такому проєкті.
Буде чотенько.
Повідомлення надали виданню українські.
Ви гляньте, як вивісили. <laughs> Да, це всю мілочовку треба зараз покрасити, погрунтувати.
Два електрода і пішов тарабан. Нин-нин-нин-нин-нин-нин. Голова болить, я настрою.
Настраюся. Я розумію, ми б могли б і не красити сьогодні.
Може мені не красить.
Але стоїть питання в тому, воно висохне. І завтра у нас продовжиться е, зборка.
Так що? Завтра субота, у нас же субота, неділя виходить.
А, да? Ну так покрасити тоді хай два дня сохне. І все, красота. Так, кабіну ось закутали.
Ну, я сумніваюся, що вона завтра, бля, та субота виходить.
А, ти сумніваєшся, да? Красота. Кабінка вже скоро буде дуже гарною. Да? Щось ти либо за, <clears throat> либо непонятно що. Так ми, ти казав, дві ручки за день прикрутили сьогодні.
Бля, я три ходки робив на базу. Прикинь, кілометраж.
А чи ти на базу ходив?
По Мальвору, по Болтики, по Гаєчки.
А, так дві ходки.
Так, а мене дві за три.
А, понятно. Ну, в общем, грунтуємо і красимо.
І ще по холодині який вітер який був, йомаю. Ну, я ж ноги замаз.
Так, погрунтували оці всі причандалля. Пішов момент покраски.
Що він тут у нього?
Так а на ж ти крутиш?
Я впевнена, що у вас все вийде. Я дякую вам за цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні гостями студії Українського радіо Полтава були керівниця проєкту «Університет
Ну мені хочеться, блядь.
А, ти нравиться, да?
виробництва на громадських засадах» та директорка навчально-наукового інституту лідерства Полтавського університету.
Ну, а щось треба подобавляти, щось Женька нарегулював неправильно.
<laughs> Каже, Женька, неправильно нарив.
Та, та який долбойоб його тут.
Да не матюкайся.
А.
Орєхова. У студії працювала Світлана Вівчаренко.
Ярик, торкаєшся ці.
Усім спокійного вечора.
Шланги.
Ага.
Почуємося.
Шлангою торкався тільки що.
Та беріть краску її.
Не лазь. Що ти лазиш?
Що ж воно так красить хреново мені не нравиться? Що їй казав, пулік та й пулік.
Щось Ярик такі маніпуляції робить.
Ага. Ці штучки ж, Ярик, треба красиво викрасити. Вони ж будуть на виду.
Я знаю, ну я тут кілок красиво, ну це не.
Це низ, да.
Три чорни чотири хай не красиво буде. Так, так закладе.
Клади так, там нема нічого страшного. То полік, йоханий бабай. Ще лаком скрий його. По чуть-чуть. Діло в нас движеться. Якщо ці всі брянці поставимо, наскільки місця буде більше в гаражі, е?
А роботи скільки, блядь.
<clears throat> А?
Повстанавлювати усе.
Де, де, день роботи буде, йохан.
Ну.
Ну, не день, може і менше, ну.
Та повір, поки ти, блядь, дирочки попрокалуєш, блядь, поки цей, те се, поки по цей, так.
Да. Мой таке. То так каже, це наче сьогодні що? Ручки поставили, замки поставили, і сто раз туди-сюди. То зняли, то отрегулювали, то підрегулювали. Що два крила поклеїли і капець. І ці, цілий день на ногах, бляха, реально.
А чо шумку ж поклеїв?
Ні, ну шумку поклеїли, да. Я натупив, треба було більше брати. Шумки. Я за потолок не подумав.
Не хочуть вона літніх таких не.
<coughs> Так, ну, працюємо. Конечний результат по сьогоднішній роботі просто мірую. <laughs>
Ну,
А ви вже там лайк, комент і підписочка. Що ми це зря стараємося так, да?
да.
Діти тебе бачать другим будуть.
Так, що ми маємо? Всі деталі покрашені.
На мать його йоп.
Нормально. Не було Євгена, що зробиш?
Виговор йому, блядь.
Так.
Ну, на всі деталі скритні там.
Ну да, тут, в принципі, здорово і заморачуватися не треба було. Це буде обклеюватися все, те буде там на поліку стоять, нормально. Не ржавітиме, покрашене вже хорошо. Так, по кабіні. Більш нічого і не змінилось, в принципі. Цю сторону ми обклеїли, ту обклеїли. Е, задню кришку не обклеїли, бо треба було покрасити. Чого ж все і затіяли крас, красіння. Так, на ту дверку вже теж встановили е, резинку. М, Де вона? Ось, отаку. Це лежать нові на, ще на рамки, на все остальне. Тобто все тепер працює, відмикається, замикається. Бомба. Все. Красота. Я думаю, завтра вже ми должні підробити ще, я думаю, величенький фронт роботи.
Сьогодні п'ятниця, да? А завтра вихідной.
Да. Субота вихідной?
Так що відео до...
До понеділка не буде?
До... До... До якого понеділка? Коротше, до Нового году.
<laughs> Так що ви завжди, як по традиції, лайк.
Всім пока, о, всім пока.
Що ти кажеш?
Я прощатися вже буду. До Нового года.
Да. Е, вам всім пока.
Новий год же вже раніше тепер, правильно?
Ми сьогодні відпрацювали дуже багато. Наче кажеться мілочовка, але воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Але ноги не носять.
Да, ноги не носять. Зараз на даному етапі вже сім чи пів восьмого, не, не знаю, по времени що. Ну вже
Рівно сім нуль вісім, ти правильно сказав.
сім нуль вісім, да? На сьогодні вже хорош, вже ноги гудуть капець, вже налазились так. Це ось ще боковинки, які будуть потім ставитися на стойки. Фух, так, все, всім пока. Я думаю, що до завтра.
Опять?